Капеланське благословіння на 11 листопада 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії учні попросили Ісуса, щоб навчив їх молитися. І тоді Господь сказав їм молитися так. І приповів їм якраз молитву, яку ми сьогодні промовляли, це «Отче наш». І після цієї молитви, коли він промовив, він додав притчу. Каже, що прийшли до одного чоловіка, подорожній, його приятель, вночі, а їсти було нічого. І пішов той господар до сусіда просити хліба. А хліб уже спати ліг, і діточки покладалися, і він почав стукати. І розповідати йому: дай мені хліба, бо до мене друг прийшов подорожній, нагодувати нічого. І той спочатку не дав, тому що вже спав, вже був у ліжку. Так і сказав йому: я вже в ліжку, приходь завтра, завтра дам. Але той почав стукати і достукався до нього, поки той не піднявся. Був такий невідступний. І додав Ісус, що саме так ви повинні робити, тобто бути наполегливими в своїй молитві. І додав, хто стукає, тому відчиняється, хто просить, тому дається. І таким самим чином показав, як треба молитися. То ті слова, які закладені в молитву «Отче наш», і та наполегливість, яка повинна бути в молитві, навіть в той момент, коли ти спочатку не получаєш того, що просиш. Але я повернусь і к словам, бо сказати «Отче наш» і звернутися до Отця, до когось за ім'ям – це різні речі. Я вам розкажу на прикладі. Є дві різні молитви. Ми любимо 90-й псалом і 50-й псалом. 50-й псалом зразу говориться: «Помилуй мене, Боже, помилуй мене». Тобто є звернення і є стояння перед. А є 90-й початок, хто покладає надію на Всевишнього. Тобто говориться не до Господа, а до тих, хто покладає, до інших сторонніх осіб.
В молитві «Отче наш» ми звертаємося і кажемо «Отче наш». Тобто є звернення, тобто я став перед Отцем Небесним і звернувся до Нього. І якщо того звернення немає в моїх словах, мого ставання <clears throat> перед Ним, то немає молитви. Я її не віддаю тому, до кого хочу звернутися, а просто промовляю, що такі слова існують. Я не прошу або не слова молитви не є моєю потребою, а є моїм констатуванням фактом, що так є. І ось молитва «Отче наш», коли попросили навчити учні молитви саме їх, він говорить про те, що звертайтеся до мене. Як ви звернулися до того сусіда, стукали до нього для того, щоб хліба забрати. І вам треба було нагодувати. І це питання звернення в молитві, воно обов'язково. Якщо немає звернення, стояння перед тим, кого просиш, звернутися до нього, то немає самої молитви. Але і в самій молитві в «Отче наш» закладено багато таких молитовних намірів. І перший намір – це друге слово нашого «Отче наш». Я повинен розумно, свідомо відноситись до цих слів. Що я говорю, що я промовляю. Коли я кажу «наш», то в це слово «наш» входжу не тільки я. І я повинен зрозуміти, чим наповнюється слово «наш» для цієї молитви. Наш – це я і ще хто. Це мої друзі, це мої вороги, це перехожі, які зустрічаються на моєму шляху щоденному. Чи це хто? Чи це язичники? І це питання стане зі мною, як і інша промова, і прощає провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Чиї провини прощаємо наші, мої і чиї ще? І винуватцям нашим, хто серед тих винуватців знаходиться? Наші, тобто мої, і ще чиї. І коли я буду говорити теж, да святиться ім'я Твоє, то в цій святості, де мої справи, де моє славлення, бо я кажу, щоб воно святилося, але якщо я себе не ставлю в це сяйво себе, мої справи, мої задуми, мої слова, то де я, а де та молитва? І так, коли я уважно відношусь навіть до навчання цієї молитви, виявляється, як багато я не роблю, як багато я не знаю, як багато я роблю це, знаєте, в сторону повторювання, а не в сторону в бік заглиблення.
Нібито промовив Ісус прості слова в молитві і сказав просту притчу про стійкість молитви, наполегливість молитви. Але якщо я задумаюся і порівняю з собою, скільки молитв скільки я промовив Отче наш, і скільки разів помолився Отче наш, виявиться, що молитви буде дуже мало. Слів багато, а молитви мало. І Господь вчить нас: будьте в своїх словах, тобто наповняйте свої слова молитвою і наполегливістю до мене, невідступністю в своєму проханні і своєму молитовному наміру. Амінь.